30 березня. Наука. У світі існує велике нерозуміння того, що таке наука. Її стали розглядати як просте виявлення і реєстрацію явищ. Це частина науки, але аж ніяк не вся вона і не найважливіша її частина. Наука означає просто знання, причому знання систематизоване. Але недостатньо просто знати, що річ існує. Знання голих фактів – це лише крок уперед порівняно зі знанням безсловесних тварин, які теж спостерігають явища. У них є очі, і багато хто з них знає те, що ще не відкрила людина. Тому людина, яка претендує на звання вченого тільки тому, що вона за допомогою мікроскопа чи інших способів відкрила багато явищ природи, не має права на це звання. Це загально визнано, і тому люди намагаються знайти причини того, що відбувається. Ось тут-то і відіграє велику роль хибно названа наука. Вони не враховують Бога у своїх розрахунках, а отже упускають таємницю існування всього сущого. Не може бути справжнім ученим той, хто заперечує існування Бога або не визнає його як безпосередню силу, яка підтримує все суще. Але любов Божа проявляється в тому, що показує його силу, бо саме силою Божою рятуються люди. Істинна наука таким чином веде до смиренної побожної любові та прославлення Бога як Творця і Спасителя. Тому споглядання Божої любові буде у віках не тільки піснею, а й наукою викуплених. Готуємося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте залишити коментар та поставити лайк.